Ось. Що ми тут маємо, Вадік? Клює трошечки плитка. Тут фаска, тут цей. Колеги плиточники з Європи, Вован, ти що? Сила, прокатить. Але роблю так, щоб воно візуально було максимально, ці перехрестя збігались. Це входить, зразу скажу, в укладку плитки, не один там рез, не 10 тисяч. Показую, що ми робимо. Ось, бачите, щоб це перехрестя вирівняти, нам потрібно оцю плиточку трошки шліфанути. Все, вмикаємо. Все, бачите, ми розігнали наш шовчик і все, 2 хвилини часу і перехрестя наше рівне, в очі воно не буде кидатися. Тому ось такі лайфхаки використовуємо, бо, кажу, наші люди хочуть якість. Хочуть якість і такі реалії сьогодення. Я не знаю, як приїдуть ці, вони ж там хочуть, не хватає робочої сили будівельників, хочуть підключати цих румунів, блядь, молдаванів. Люди, тому користайтесь, поки є змога, нашими українськими майстрами. Як не крути, я вважаю, що в нас в країні максимально висока якість праці, взагалі оце, знаєте, дотошність. Ми тут сильні, ми тут крепко сильні.